Ну що, пішли он до Ромчика.
А он с пивом уже. <laughs> Что ты меня снимал, блядь?
Що за кощунство?
Ти знімаєш?
Конечно.
Ромчик, скажи мені, будь ласка, тут на тебе наговарюють, кажуть, що ти пивко полюбляєш. Ну, казав Віктор Леоненко, що після кожного матчу можна пропустити по пару келишків. Як ти до цього ставишся?
Ну дивіться, якщо ви хочете, щоб я зараз казав, що ні, я не п'ю, я як поводжу себе як Кріштіану Роналду, то ні. Після гри Леоненко сам казав, що можна пару келихів пива випити і лягти спати, нічого страшного нема в цьому.
Ну, я взагалі вважаю тебе ну, таким е, гравцем е, німецького стилю. А в Німеччині це, як то кажуть, як два пальці об асфальт, обов'язково випити пиво після гри.
Та ну всі п'ють після фіналів, он подивіться, що Полісся, ой, чи Полісся, Олександрія що зробила, вони цю шампанську десятилітрову випили троє, по-моєму, там гравців. Тому нічого цього поганого, головне не зловживати. У мене були проблеми, да, була травма, але вже все в порядку. Да, я готовий і...
Ловили, да?
<laughs> Зловили, да. Готовий, да. Все вже в порядку, нічого не болить. Треба виходити і перемагати. Такі ігри, що я, та я не пригадаю навіть, що давно. У мене була велика пауза ж в професійному футболі, майже чотири роки, тому зараз так і не пригадаю. Ну, я пам'ятаю, ми Діназом їхали в Ниву, він, е, ні, е, Ниву Тернопіль. Да, вони тоді були чемпіони, вони всіх обігрували, і першу поразку, яку вони зазнали, це ми приїхали і обіграли їх один нуль. Ну, це так, що зараз прям я можу згадати, а так не пригадаю. Да, цікаво, цікаво, там е, класний регіон, багато хороших футболістів, і вони завжди славились е, таким жорстким футболом. Ну, тобто вони не поступалися не в боротьбі, вони нічого там красивого не награвали, да? От можуть тільки зараз Карпати, можливо, при Лупашку вони грають прям видовищний футбол. А так вони завжди грали силовий і такий досі, ну, доволі жорсткий футбол. Ніяких ритуалів, треба спокійно відпочити, подумати про завтрашню гру і нормально налаштуватись. І я думаю, що все в наших силах. Головне просто не нервувати. Ну, тобто всі розуміють, що це важлива гра в першому сезоні, тобто будемо боротися за золоті медалі, тому ну, хлопці всі переживають, але я впевнений в всій команді, ну, тобто нам це під силу і ми це не раз доводили. Тому треба спокійно виспатись і готуватись до гри.
Дай Боже.
Дай Боже.